Доброго дня! Я, Куда Дмитро, учень одинадцятого класу, та мій науковий керівник і наставник Світловський Максим Володимирович, представники Карлівського ліцею імені Ніни Герасименко, хотіли продемонструвати наукову роботу «Практичне застосування робототехнічної платформи Arduino». Метою нашої роботи було розробити платформу, яка буде здатна виконувати основні рухові функції та приймати команди з інфрачервоного контролера, а також вивчити процес створення інтегрованих апаратно-програмних систем на основі мікроконтролера Arduino Uno. Завданням нашого дослідження було провести загальний огляд Arduino, її історичний розвиток, її можливості, які виявилися майже безмежні. Також розглянути основні апаратні компоненти і компоненти, які, власне, необхідні для створення нашої платформи, ознайомитися з програмним середовищем Arduino I D E і підготувати програмний код для керування рухом пристрою. І, власне, реалізувати проєкт збирання та налаштування апаратної та програмної складової платформи. Та щоб розробити керований пристрій, потрібна неабияка мотивація і бажання. А мотивація з'являється тільки тоді, коли ми уявляємо успішний результат нашої праці, її практичне значення. Для мене це була можливість використовувати дану демонстраційну модель для навчання робототехніці і програмуванню не лише безпосередньо мене, хоча це значний досвід, а зацікавити інших, що з сухої інформатики можна зробити реальний дистанційно керований пристрій, зовсім з підручних матеріалів і який готовий до нових експериментів і вдосконалень. Та будь-яке майбутнє починається з минулого. Значний внесок у розвиток робототехнічних програмових пристроїв через свої ідеї та концепції уніс американський письменник і популяризатор науки Айзек Азімов. Його три закони робототехніки стали класичним етичним принципом в робототехніці та штучному інтелекті. Щодо історії розвитку. У дві тисячі п'ятому році командою італійських винахідників було створено Arduino як простий у використанні програмований пристрій для інтерактивного художнього дизайну. Вони розробили програмне забезпечення, що базувалося на Wiring, роблячи програмування легким та доступним. Платформа була створена з відкритим кодом, що сприяло її широкому поширенню і адаптації. Зростання попиту, зокрема серед студентів, призвело до виробництва різних моделей, таких як Nano, Uno, Mega, що підходять для різних завдань та проєктів. Щоб зрозуміти принцип дистанційного керування, розглянемо деякі елементи схеми. Детальніше. Arduino Uno R три обробляє сигнали з інфрачервоного приймача і передає команди драйверам. Перший драйвер L двісті дев'яносто вісім N керує чотирма двигунами і живиться від Powerbank. Це наше шасі. Інфрачервоний приймач отримує сигнали від пульта і підключений до піну Arduino. Другий драйвер керує обертанням вежі і живиться від дев'ятивольтної батареї Крона.
Двигуни забезпечують рух платформи і підключені до першого драйвера. Макетна плата розширює додаткові можливості компонентів. Також інфрачервоний приймач керує освітленням танка, рухом сервомотора і звуковим супроводом руху. Сервомотор, керуючись отриманими сигналами, виконує рух дула вгору і вниз. Методом пайки було додано різні базові функції з L E D-лампочками, за які відповідають певні кнопки на пульті. D F Player Mini, керуючись отриманими сигналами, змінює звук. Та щоб контролер зрозумів команди користувача, його необхідно запрограмувати. Для розпізнавання сигналів було визначено унікальні хекс-коди для кожної кнопки пульта за допомогою скетчу. Також було підключено бібліотеку I R Remote для роботи з інфрачервоним приймачем. Враховуючи майбутнє можливе редагування коду, було додано константи, об'єкти та функції. Розглянемо основний код для керування рухом шасі. Головний цикл перевіряє сигнали від пульта, виводить сигнали у форматі хекс-коду і відновлює їх прийом. Задавши піни для керування драйвером, відповідні функції дозволяють керувати рухом. Окрім рухомого шасі, платформа має керовану башню. Відповідні піни та функції здійснюють обертовий рух. Також було додано базові функції освітлення. Відповідні команди вмикають або вимикають L E D при русі чи навпаки зупинці. Також відбувається чергування High-Low з інтервалом п'ятсот мілісекунд для миготіння лампочки. Для реалістичності руху пристрою було додано звуковий супровід. Ініціалізувавши плеєр у коді, з'явилася можливість задавати різне керування звуку при відповідних діях. Можемо вказати гучність треку, циклічність відтворення, увімкнення звуку або вимкнення його за потреби. Які ж перспективи подальших досліджень? Можлива інтеграція додаткових датчиків, F P V-камер, Bluetooth, Wi-Fi чи розробка мобільних додатків. Використання в автоматизації та логістиці зможуть розширити можливості використання платформи в реальних умовах, дозволяючи зробити це дешево і, головне, надійно. Що ж, практичне застосування даного демонстраційного інструменту полягає в популяризації програмування та робототехніки серед школярів, мотивація до вивчення сучасних технологій. Адже останнім часом онлайн-ігри в танки сягли великої популярності і перш за все серед дітей. На такому прикладі у будь-кого виникне зацікавленість, асоціативна мотивація створити щось подібне і водночас реальне власними руками. Проєкт Arduino показує, що навчитися писати код для фізичних компонентів, з'єднати їх в один механізм, надати йому бажаної форми, розібратися в електриці, не витрачаючи великих коштів і буквально не виходячи з дому, користуючися широко доступними матеріалами, під силу кожному, навіть починаючи з нуля. Даний екземпляр має наглядно продемонструвати безмежні можливості сучасної робототехніки та дати можливість іншим спробувати руками, що воно є насправді. Спеціалісти робототехніки потрібні нашій країні, а вона дає їм старт. Тому до вашої уваги пропонуємо коротке відео із демонстраційними можливостями нашого пристрою.